Привіт, це канал Українка в Данії, і сьогодні хочу вам з нетерпінням розказати, як круто самому назбирати устриці у Північному морі. Видається, це легко. Зараз я вам розкажу, як це можна зробити. Зараз березень і якраз сезон устриць. Найголовніше, потрібно дочекатися відпливу моря. І тоді буде просто якийсь меджик. Вам потрібно знайти каміння, яке було під водою, а зараз воно буде над водою, на березі. Тобто гляньте, наскільки е, пішла вода, тобто десь метрів п'ять, як вода пішла. І ось, вуаля, дивіться, на кожному камінні велика, просто величезна кількість устриць. Головне вибирати, вони є маленькі, великі, є ті, які вже зрослися між собою. Вам підходять ті, які більшого розміру, і не підходять ті, які зрослися, або які зовсім маленькі. Ну, просто там не буде що їсти. Тож не потрібно нищити природу просто так. Деякі відриваються дуже легко, а над деякими треба постаратись.
Ого.
Для відео, звичайно, я гарненько діставала це рукою, це одна в мене так вийшло дістатись, але краще всього брати із собою якісь рукавички, тоді це буде легше і ви не намочитесь. Також потрібно взяти спеціальне якесь взуття або резинові чоботи, тому що ноги були в нас мокрі. Просто круто раділа, як дитина, кожній устриці. Ти можеш знайти устриці як на камінні, яке було під водою, так і можеш просто йти по берегу і знайти під ногами устриці. Уявляєте, як це класно? Раніше в Україні, щоб купити устриці, це потрібно було їхати на спеціальну базу рибну, і там можна було знайти устриці по нормальній ціні. Або потрібно було їх десь замовляти, або потрібно було йти в ресторан, а в ресторані вже ціна була в три-п'ять разів більше. А тут устриці валяються просто під ногами. Це е, один із плюсів Данії, е, як це класно. Це дикі устриці, які ви можете знайти просто на дикому пляжі. Тобто з однієї сторони там знаходиться кемпінг, а в іншу сторону, ну, тут просто був такий рибацький будиночок. І ми гуляли по вул-, по берегу, і ось ви бачите, їх можна знайти не тільки на якомусь там камінні пірсі, вони ростуть на кожному камені. Ось бачите, єдине, що їх відрізняє, це те, що деякі легко відірвати, а деякі прям прирослись дуже сильно. Ну і ти їх самотужки ніяк не відірвеш, треба тільки відколупувати. Таким я вже не займалась. Брала тільки ті, які можна легко забрати, легко якось відірвати. Після того, як виставила фоточки в інстаграмі з устрицями, які я сама назбирала, багато хто говорить, а скажи мені, будь ласка, який же рецепт, як же їх потрібно готувати. А все дуже просто, їх просто не потрібно Готувати. Їх найважче це їх відкрити, і потрібно полити лимонним соком і їсти. Найкраще ж вони смакують, звичайно, із шампанським, тож ви можете наловити устриць, відкрити устриці, залити їх лимончиком і дуже-дуже смачно повечеряти. Ми ж знаємо, що устриці – це такий е, найкорисніший білок, і чудово ним можна повечеряти, корисно як для здоров'я, е, так і для настрою. Але хочу вас застерегти, потрібно бути дуже обережним, коли ви їх відкриваєте. І найголовніше, їх потрібно відкривати не з будь-якої сторони, а там, де вона найбільш така м'ясиста, і там, вони, де вони з'єднуються, потрібно е, проколоти їх ножом і відкрити. Тоді вже вона легко відкривається. Якщо ж ви почнете її ковиряти з усіх боків, то у вас нічого не вийде. І дуже можна поцарапати руки. Цього разу, як я їх відкривала, руки в мене були поцарапані і довго е, зупиняла кров. Наша прогулянка закінчилась тим, що ми назбирали десь їх штук п'ятнадцять-двадцять, були щасливі, зморені, з мокрими руками і з мокрими ногами. Я промокла наскрізь, замерзла, але була дуже щаслива і рада тому, що у мене буде вечеря просто як в п'ятизірковому ресторані. Ось таку чудову собі можна організувати екскурсію, якщо ви знаходитесь десь на березі Північного моря. Якщо не пробували, обов'язково спробуйте шукати устриці.